Небагатослівний, у чомусь не впевнений, а в якихось поглядах і рішеннях кардинальний. Такий він, ровесник незалежності, полтавець Дмитро Пастернак. Хлопець продовжив батьківську справу, нині займається вантажоперевезеннями. Має причини нарікати на життя в країні. Каже, що як підприємцю доводиться часто стикатися з корупцією.
Изменить, чтобы тут убрать власть, цю можно убрать. И чтобы прошло новое поколение. А у нас страна богата ресурсами, и мы можем жить не хуже, чем любой кто.
Не дивлячись на те, що хотів би чимало змінити, Дмитро любить свою державу.
Я знаю, я родився тут, патриот своей страны. Я не знаю, не могу никуда отсюда уехать. Все нравится.
Народився хлопець саме двадцять четвертого серпня двадцять п'ять років тому. Навчався в аграрному коледжі, займався різними видами спорту – футбол, бокс, легка атлетика. Нині мріє створити родину і відзначати День Незалежності і одночасно свій день народження вважає доцільним.
Все-таки праздник, и страна родилась, и сейчас люди там отстаивают нашу страну. Кто там, кто тут.
Цьогоріч хлопця поки що нікуди не запрошували святкувати. Він згадує, як на шістнадцятиріччя його запрошували помпезно отримати перший головний документ у Києві.
Приглашали мене в Верховну Раду на шістнадцять лет, мені хотіли вручити паспорт. Мене поздравляв Леонід Данилович Кучма, письмо мені присилав домой. Мене Кукоба, Царство Небесне, теж поздравляв. Письма домой присилав.
Нині в Україні понад сорок два мільйони жителів. Кожен може докласти зусиль до позитивних змін. Починати потрібно з себе, вважає хлопець.